Друзі, привіт! Сьогодні в відео зв'яжемо вузол вісімку, такий простенький відомий вузол, на шнурі, на слизькому шнурі, і перевіримо на розрив вузол. Багато хто жаліється, що дуже простенький вузол на слизькому шнурі розв'язується. Показуйте, як я в'яжу. Робимо ось таку петельку. Пів оберта цієї петельки. І отак знизу заводимо. Ось вузол вісімка. Затягуємо. Відріжемо все лишнє, оставимо хвостик міліметрів 4, десь такого. І так, друзі, в'язали на шнурі 0,32 мм з тестом 18,2 кг. При навантаженні 9 кг 200 г вузол просто одірвався.